Вітаю вас! Вам послання від вашого роду на найближчий час. Про що воно сьогодні? Веління серця або поклик душі. Так, тобто дійте за велінням серця. Ідіть за покликом своєї душі. Ось що вам хочуть сказати ваш рід. Як нам покажуть ще карти tarot цю ситуацію? Так, ідіть вперед. Не бійтесь, що ви оступитесь. Ідіть вперед. Ваш рід вас закликає. Зробіть крок в незвідане. Відкрийте нову сторінку свого життя. Розпочніть щось спочатку, можливо. Так, це дуже відповідально, це ризиковано, це страшно. Але старший аркан Шут – це втілення самого духу. Дух вас веде. Ідіть, у вас все вийде. Дійте за велінням серця. Йдіть за покликом душі. Ось яке послання сьогодні для вас. Так, безресурсний стан, двійка чаш і маг. Ну, вам кажуть, знову вкотре, тому що на моїх розкладах дуже часто таке поєднання карт, вкотре кажуть, що ви маг, маг, дійте, дійте, ви творець своєї реальності, ви в змозі так міняти свою реальність, як ваша душа бажає, як ваше серце велить. Дійте. Якщо ви хочете мати ось такий союз, але зараз, на даний момент, я так розумію, у вас якісь проблеми у цьому союзі. Можливо, у вас є цей союз, але проблеми є. Можливо, ви хочете, але в безресурсному стані, і ви думаєте, що вас вже нічого не чекає на цьому шляху. Так ні, у вас ще все попереду. Все залежить від вас, від вашого бажання і дій. Розумієте? Дійте. Ось подивіться, два старших аркани, які просто, ну, перегукуються між собою. Тут не бояться ступити крок вперед, а тут просто діяти. І посерединці за велінням серця, за покликом душі. Ось про що сьогоднішнє послання від вашого роду. Тримайте, нехай вам щастить!